Номер 526 Breezy Entree 203, ціна 5500 гривень. Доволі легко він розкладається. І параметри. Ширина сидіння 48 см між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода 68, глибина сидіння 43, висота спинки 43, від сидіння до підлоги відстань 45-50 см, важить він 21 кг, витримує 125 кг. Вживане крісло колісне, в цілком справному стані, таке хороше, добротне, от прямо таке, знаєте, от на віка. Може, воно трошки на кілька кілограм важче, ніж там Breezy Basics, ось така модель. Проте воно от прямо от таке, знаєте, <laughs> важко, думаю, його зламати. Звісно, що можуть бути якісь царапини по корпусу, так що ще зараз буду вам все показувати. Складаються у нас підніжки, відкидаються, знімаються, оп. Регулюються вони по довжині. Ось тут, бачите, треба регулювати. Є такі ремінці проти зісковзування ніг, передні колеса обертаються, зверніть увагу, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Це у нас литі колеса, великі, широкі, мабуть, найбільші, найширші, які можуть бути в такого типу колясках. І ними буде зручно їздити по якомусь такому, ну, відносному бездоріжжю. Металеві вилки. Є можливість регулювати по висоті колеса. До речі, хороший стан коліс. Задні колеса також литі. 24 колеса. Протектор присутній. Просто тут такий тип самого протектора, що він незначний, тому може вам здаватися, що вони лисі. Проте це не так. Блокування коліс. Все працює, можна їх регулювати по силі затиску. Ось тут ручка така доволі зручна. Це у нас муфта швидкого знімання. Можна одним натиском зняти колесо. З другої сторони все те саме. Сидіння. Сидіння м'яке, чорне, не вигорівше, проте десь тут, бачите, десь тут така може бути як незначна, таке якесь, я не знаю, чи це якийсь ніби як лак, чи що це таке, ну якась така як плямка. Спинка також ціла, чорна не вигорівша, проте ось тут, бачите, є як ніби відслоївся цей верхній шар від того, що позаду є.
Так, вона м'яка. Це ок. До речі, ось можна шестигранником оце ми знімаємо. Так само спинку і в стиралку. Підлокітники м'які. Тут все ціленьке. Звісно, вони відкидаються. Позаду у нас ось так от виглядає спинка. Тут у нас відбувається регулювання висоти сидіння. Тут у нас, якщо натискаємо, то припіднімається перед. Це, ну, порада більше для тих людей, які будуть возити коляску. Це для того, щоб можна було легше подолати перешкоди, які попереду. Там виїзд на бордюр чи через дверний пройом проїхати. Загалом доволі таки непоганий візок, надійний. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу під відео і дякую за увагу.